Добрий вечір, шановне панство. Бачите, до нас неочікувано прийшла зима. Я дав нутріям, то самці в мене шестеро самців. Я їм трошки більше дав підстилки, кинув кукурудзу сьогодні, витягнув кукурудзу. Бо, в принципі, думав кукурудзу давати лише для тих, хто в клітці, щоб понапихати там декілька, 5-6 стебел, і щоб вони сиділи на кукурудзі. Ну, але я зараз сіна їм дам, там тиждень ми якось перетерпимо ту зиму, і буде весна. Зараз, сьогодні заліз ще набрав до льоху буряків на три відра на 3 дня. У мене в середньому буряки йдуть, відро буряків йде в сутки, на моїх скільки там, біля 30 нутрій. От. І все. Ну, я взяв тих три відра, то замітно, замітно, що вже підбирається бурак. Ну, але я думаю, буряком я ще до кінця березня, можливо, до середини як мінімум протягну. А там почну топінамбур копати, а там якось буде. Там весна і буде травичка. Вчора я полінувався поїхати нарвати траву, а сьогодні вже вночі випав сніг, по коліна в нас снігу майже, трошки менше. І передають, дружина говорила, що очікується біля 15 градусів морозу. Чи то буде так, як вона казала, чи буде трохи менше. Ну, але при підготовці до морозу, щоб в нас не було ніяких проблем з нутріями, то кидаємо побільше підстилки. Якщо буде тепло, буде сухо в вольєрі, то ніяких проблем з хвостами нутрій не буде. Розумні нутрії беруть хвіст під себе і сидять на тому хвості, і хвіст в них теплий, вони зігрівають тілом. Ну, а деякі нутрії не пильнують свого хвоста і мають проблеми. Але як буде дуже-дуже зимно, вони в купку збиваються. Саме основне, щоб було в них достатньо підстилки. Гранули в мене трошки обмежено є на завтрашній день. І я трошки даю самцям кукурудзу. А так зазвичай я їм кукурудзу не даю, тільки от такі критичні моменти, коли в мене не вистачає гранули, ну, там чи неділя, чи підходить чи свято, в які дні я 100% не буду робити гранулу, то То я підкидаю день кукурудзи, і то кукурудзу даю лише тим тваринам, яким можна давати кукурудзу. Кукурудзу не даю. Взагалі, ну, кукурудза присутня в гранулі, а отак качанами я не даю вагітним самкам. Можу дати самкам, які відгодовлюють, а вагітним, боронь Боже, давати багато кукурудзи. Ну так, там, якщо якась проблема, там раз трохи дати кукурудзи. А так, щоб годувати однією кукурудзою, я не рекомендую, тому що від кукурудзи дуже жиріють самки. Від кукурудзи, надмірного вживання кукурудзи, виростають дуже-дуже великі зародки, нутринята малі великими ростуть, і самкам годі розродитися. Дуже багато людей жаліється, що самки не розродилися. Я собі ставлю за ціль ліпше, краще, хай в мене менше нутринята народяться, але щоб вони народилися всі. Зараз підійду. Ось в даному вольєрі в мене молоденькі самочки. І я дивлюся, ось та чорна, вона кругленька робиться. В принципі, якщо то вона була спарована в перший день 8 листопада, то вона би мала родити, як я рахую, 4 місяці і 10 днів. То виходить, так як лютий має 28 днів, то виходить березень, зараз рахуємо, листопад, грудень раз, березень, січень 2, лютий 3, березень 4. І біля 20 березня, якщо буде все нормально, якщо вона запліднена була в перший день, коли я кинув самця, то вона повинна родити біля 20 березня. І я дивлюся, вона, і тут ще є стандартна одна, вони є вже такі повненькі. І так, як вже скільки ще остається, місяць і 10 днів до родів, то я в даному вольєрі в даному вольєрі обмежив кількість гранули. Так як я давав зранку 400 грам гранули, ввечері давав 500 грам гранули, то тепер я гранули даю 400 зранку, 400 ввечері. Хай ліпше вони мені не доїдають. Я сюди більше трошки можу кинути буряка, який може устатися. Бачите, вони зразу кидаються на соковиті корми, а потім то. І ось дивіться, самка, вона, як я її не хочу обдурити, щоб вона менше їла, а вона, організм її потребує, вона сидить на гранулі і нічого ми з тим не зробимо. Так що не загодовуйте самок, бо вони вам не розродяться. Все, до побачення, бувайте здорові, якось ми ту зиму ще перебудемо.